Звати мене Дмитро, позивний мене Нео. Нео мені дали позивний в Англії інструктора через те, що я завжди ухилявся, як бігав від гранат, від патронів. Ну, на навчання мені такий позивний дали, так він мене й прижився. 24 роки я своїх зустрів в Торецьку. Було мені тоді не до тортиків, не до свічок, але по рації командування наше мене привітало. Було приємно. Самий такий ворожий штурм, що ми відбивали, це було літом вже в село Залізне, Торецький район. Ми тоді починали копати другу лінію, як нам сказали, але ми пішли о 5 вечора в село міняти бригаду. І так само десь около п'ятої, біля шостої ранку почався штурм. І нас було трьох на позиції, ми його успішно відбили. Нам дуже допомогло наше командування, наші дронщики. І разом з ними ми цей штурм відбили. Це було на адреналіні. Там було завдання їх вбити, щоб вони не вбили нас. Це саме головне було. Там вже адреналін робить свою справу. Ну, звісно, всім страшно. Немає таких людей, щоб хтось не боявся. Хай мені хтось один хоч скаже, що він нічого не боїться, всі щось бояться. Але просто є паніка, є страх. От коли паніка, то вже погано. А коли просто страх і контрольований, то з ним можна і відбивати штурм, і далі ж боротися. Головне бажання мати.